То моя історія була така, що я за день до початку повномасштабної, я, на жаль, поїхала у відрядження до міста Львова. І моя сім'я та діти залишилися в Херсоні. Мій чоловік військовий, його одразу кудись також відправили, і дітки залишилися самі у місті. І ми місяць не могли дітей забрати, тому що зелених коридорів у Херсоні ні жодного разу не було. Це було дуже складно вивозити, особливо дітей військових було дуже складно вивозити самих. Ніхто не хотів брати на себе таку відповідальність. Але, слава Богу, ми це все пережили і просто згадуємо, як страшний сон. Все нормально, через місяць ми вивезли дітей. Щодо моєї команди, також у кожного своя історія. Хтось просидів в окупації весь цей час, хтось, хтось також намагався виїжджати під взривами, градами і так далі. Дуже у кожного, я ж кажу, своя дуже така тяжка і важка історія. Центр наш залишився там. Зараз він пошкоджений, тому що був приліт. Речі ми, ну, моя команда, наші хлопці, дівчата, вони намагалися рятувати, тому що буквально два тижні в Херсоні, і коли зайшли вже наші сусіди, вони почали грабувати. Насам, насправді це було. І ми намагалися врятувати те, що є. Ми вночі виносили якісь речі, що могли, переховували десь. Але, чесно кажучи, щось сховали, щось не сховали. Але коли було вже підрив дамби у Каховці, то те, що ми ховали, воно втопилося, дуже багато чого втопилося. Щось нам вдалося врятувати. У нас було багато складів у Херсоні. В деякі склади прилетіло, в сам центр прилетіло, щось десь, де було там сховано, було затоплено. Ну, майже, майже нічого ми врятувати не змогли.
Це великий приклад насамперед бізнес, і продовжує процвітати навіть з такою важкою історією в Україні. І ми дякуємо.
<laughs> Дякую вам. Насамперед, да, це було, ну, чесно кажучи, це було страшнувато а, і під час війни, і взагалі щось робити, щось нове. Нас спонукали це саме батьки. Батьки, які ходили до нас у центр у Херсоні, вони якось перший рік ні, бо всі були якісь, як то сказати, розтеряні, потеряні. Ну, ми всі не знали, що буде і що робити. Потім вже, коли ми стали звикатися з цим, вже якось підлаштовуватися до такого нового життя, вони почали телефонувати також з різних міст. А що ви? А де BEGOOD? А ви десь, може, відкрилися? А чого не відкрилися? А ми от хочемо, а ми от любимо, а дітки питають. І, і якось оце, саме оце, саме ця любов дітей, батьків, вона якось весь цей страх враз якби відкинула, і ми все ж таки, все ж таки вирішили відродити, бо це саме відродження реально, відродити наш центр, але зараз тут, у Києві.
Ну да. Дякуємо.